Друзі, всім привіт! Давненько на нашому каналі не було симуляцій матчів, і чому б нам не спробувати записати поєдинок, який відбудеться вже у цю суботу між збірною України та збірною Північної Македонії. Сьомий тур групового етапу відбору на Євро двадцять двадцять чотири. Грати між собою будуть боти та грати будуть в грі FIFA двадцять три. Цей матч створено виключно для того, аби зарядитися емоціями напередодні головної зустрічі. А давайте спочатку послухаємо національні гімни обох збірних, після чого продовжимо знайомитися зі стартовими складами та багато іншої цікавої інформації. Отже, гімн збірної України. Чудово, давайте знайомитися зі стартовим складом і розпочнемо з господарів. Збірна України на воротах під номером двадцять три Георгій Бущан. Четвірка захисників зліва направо. чотирнадцятий Віталій Миколенко, двадцять другий Микола Матвієнко, тринадцятий Ілля Забарний, двадцять шостий Юхим Конопля. Опорна зона під номером шість Тарас Степаненко, капітан збірної України. Четвірка півзахисників зліва направо, двадцятий Михайло Мудрик, сімнадцятий Олександр Зінченко, восьмий Руслан Малиновський, одинадцятий Олександр Зубков. На вістрі атаки під номером дев'ять Роман Яремчук. Головний тренер збірної України Сергій Станіславович Ребров. Ну а тепер стартовий склад збірної Північної Македонії. На воротах під номером один Столе Дімітрієвський. Четвірка захисників зліва направо. Восьмий Есган Аліоски. Чотирнадцятий Драко Велковський. Шостий Вісар Мусліу. Тринадцятий Мілан Рістовський, капітан. Два опорника. Номер двадцять Яні Атанасов, п'ятий Аріан Адемі. Трійка півзахисників, сімнадцятий Еніс Барді, двадцять перший Еліф Елмас, двадцять сьомий Драко Чурлінов. Ну і на вістрі атаки під номером тридцять Ілля Несторовський, головний тренер Благоя Мілевський. Ну що ж, здається, все правильно вимовив, і наш поєдинок розпочнеться ось-ось за декілька хвилиночок. Футболісти вже на футбольному полі, рефері дає стартовий свисток, і збірна України розігрує м'яч в центрі поля. Бажаємо їм вдалої гри, ну а вам, друзі, я бажаю приємного перегляду. Думаю, ви побачили, ось коли лунав гімн України, гемфейси у більшої частини збірників відповідає реальності. Хотів би, щоб ви поставили вподобаючку за це, адже я дуже шукав відповідний мод на FIFA двадцять три, щоб наші симуляції були більш схожі до реальної. А, ну що ж, давайте будемо спостерігати за першою атакою збірної України. Віталій Миколенко по лівому фланзі виконує простріл на Олександра Зінченка, і це перший кутовий а для збірної України.
Думаю, ви побачили, що ми граємо за своїх вболівальників. Цей матч і оця симуляція відбувається у Донецьку на Донбас-арені. Давайте трішечки помріємо. Так як через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України ми не можемо спостерігати за матчами збірної України в себе вдома. А ось у симуляціях це нам можливо. А зараз небезпечна атака. Олександр Зубков б'є у дальній кут воріт і на місці голкіпер збірної Північної Македонії. Столе Дмитрієвський парирує удар і переводить м'яч на кутовий. Ще один кутовий, це вже другий за десять зіграних хвилин. Цього разу Михайло Мудрик та Олександр Зубков буде його розігрувати. Так ось, друзі, головний поєдинок, який відбудеться в суботу. Ой-ой-ой-ой, зараз як же ж ззаді врізався, здається, сімнадцятий номер в ноги Олександру Зубкову. І це, здається, буде жовта картка. А Тарас Степаненко вирішив перевірити Дімітрієвського дальнім ударом на місці. Голкіпер збірної Північної Македонії цього разу м'яч надійно зафіксував. Фух, непоганий початок, непоганий старт від збірної України. Бачимо повний контроль і домінування у перших вісімнадцять зіграних хвилин. Так ось, головний поєдинок відбудеться в суботу о шістнадцятій нуль нуль за київським часом, і буде він проходити в Празі на Апец Арені. Покажуть в Україні місцеві телеканали Суспільного, а також медіасервіс Мегого. Зараз може бути небезпечно, двадцять перший номер, удар! Ух ти, як же зараз Георгій Бущан рятує збірну України, а на ударній позиції опинився Еліф Елмас. Георгій Бущанчик, який же ж ти красень. Показують момент з жовтою карткою. Так, все ж таки, сімнадцятий номер, це у нас Еніс Барді. Еніс Барді отримав жовту картку, як я і казав. Кутовий для збірної Північної Македонії з лівого флангу буде, власне, виконувати автор жовтої картки. Першої у цьому матчі подача. Георгій Бущан повинен виходити. Так, він виходить і забирає м'яч до своїх рук. Чудово. Отак потрібно грати в захисті. Не так, як в попередньому моменті, коли дали пробити, власне, Елмасу, так? Здається, двадцять першому номеру. Так, Еліф Елмас пробивав поворотом збірної України. Так грати не потрібно. Зараз небезпечно може бути. Мудрик, простріл, удар з один нуль! Забиває збірна України та забиває, дивіться, хто? Руслан Малиновський. Русланчик Малиновський забиває збірній Північній Македонії. Ну, знаєте, все до того йшло. Давайте будемо з вами відвертими. А, так, це Зінченко виконував. Ні, все ж таки Михайло Мудрик. Михайло Мудрик. Асист на його рахунку і чудово справляється з тим, аби замкнути Цю прострільну передачу від Мудрика Руслан. І рахунок відкрито. Друзі, вітаю на тридцятій хвилині. Непогано. Ось би так було б ще в реальному житті. Але давайте будемо відвертими. Збірна України у цьому матчі йшла до забитого м'яча. Було дуже багато ось таких передпосилок. Спочатку удари по воротам, ну а ось нарешті на тридцятій хвилині ми змогли забити. Зараз це може бути небезпечно. Конопля. Тарас Степаненко на Зінченка. Зінченко може пробити, все ж таки вирішив на Мудрика. Мудрик повертає на Яремчука. Яремчук б'є у дальній кут воріт. І знову Дімітрієвський. І цього разу не фіксує, а переводить м'яч на кутовий. Ось, будь ласка, у першому таймі з один з небезпечних моментів був це коло воріт збірної України, коли намагався поворотом влучити, точніше забити Еліф Елмас. Поворотом він влучив, там Георгій Бущан врятував. Ну а далі все, в них нічого небезпечного коло наших воріт немає. Зараз може бути ось тут небезпечно, дивіться, який удар від Михайла Мудрика. У дальній кут воріт це лівою неробочою ногою пробивав не точно. Так ось, а у збірної України на сорок одну зіграну хвилину вже, дай Боже, ударів чотири, а то й п'ять, як мінімум було. Друзі, хочу скористатися такою можливістю і закликати вас підтримувати Збройні Сили України. Хто чи може, хто просто молитвою, хто донатом. Будь-яка підтримка, вона важлива для наших хлопців. Тому хотів би ось, ось ці слова сказати прямо тут і прямо зараз, і прямо сьогодні. Ну що ж, ще буде одна атака у збірної України. Одну хвилину компенсував головний рефері. Наші хлопці в атаці, я думаю, вони ще цей момент дограють. Юхим Конопля на Руслана Малиновського. Малиновський з м'ячем на правому фланзі. Малиновський розвертається, відпасовує назад. А Юхим Конопля на Я... Романа Яремчука, той на... Ай, на Зубкова і все. М'яч втрачено і перший тайм позаду. один нуль на користь збірної України. Чудово. Як на мене, перший тайм збірна України провела. Ось, були нагоди, аби забити зо два м'ячика, але маємо поки що тільки один. Надіємося, в таймі номер два українці піднадавлять. Те, що я і казав, будь ласка, п'ять ударів у збірної України, шістдесят дев'ять відсотків володіння м'ячем за нами, повне домінування наших хлопців, і тайм номер два розпочинається. Збірна Північної Македонії розігрує м'яч в центрі поля. Ну що ж, хлопці, давайте в таймі номер два ще парочку а, закиньте. Ну і скористаюся ще однією можливістю. Хочу закликати вас підписуватися на наш телеграм-канал, посилання на який є в описі цього відео. Якщо вам немає де дивитися матч збірної України та Македонії, то у нашому телеграм-каналі я залишу посилання на безкоштовну трансляцію, друзі. А переходьте, підписуйтеся, також там є багато цікавої інформації. Ну що ж, п'ятдесят четверта хвилина зустрічі, збірна України контролює м'яч. Юхим Конопля На Забарного, Ілля Забарний, на Тараса Степаненка, Степаненко праворуч на Малиновського, той завантажує вперед на Яремчука, Яремчук праворуч є Зубков, отримує передачу, Олександр Зубков, Зубков що зробить? Зубков непогано на Яремчука зараз вирізав, однак помиляється при передачі і надійно діють захисники збірної Північної Македонії. Може бути небезпечно. Барді зараз в атаці на лівому фланзі, Барді буде бити, ні, Ілля Забарний виконує перехоплення. Чудово відбилися зараз українці. І зараз ще раз потрібно відбитися. Матвієнко на другому поверсі, Молодченка і все. Заспокоїлися. Зінченко вперед на Яремчука. Яремчук ліворуч на Мудрика. Михайло Мудрик трішечки подивився, почекав, поки Яремчук відкриється, відпасовує ліворуч. А тут Миколенко. Миколенко повертає на Мудрика. Мудрик може піти вперед. Ні, все ж таки повертає м'яч на Миколенка. І вже Миколенко помиляється при передачі на Олександра Зінченка. Якщо говорити про реальні зустрічі, то македонці та українці зустрічалися чотири рази. О, останній камбек, який відбувся, власне, вдома у Північної Македонії. три два збірна України перемогла у групі. Е, неймовірний камбек, поступаючися по ходу матчу два нуль. Ось е, українці показали характер, проявили його і змогли все ж таки вирвати перемогу. У суботу потрібно сто відсотків перемагати, аби думати на те, щоб виходити з групи. Але не все так просто, потрібно ще перемагати збірну Мальти, а також заключний етап, який пройде вже у листопаді, а це збірна Італії. Якщо ми хочемо говорити про друге місце в групі і пряму путівку на Євро двадцять двадцять чотири, яке відбудеться у Німеччині, нам потрібно перемагати останніх три матчі в групі. Що з того всього вийде, будемо вже спостерігати з суботи. Ну а далі сімнадцятого жовтня матч проти Мальти. Ну і аж останній буде гратися у листопаді проти збірної Італії. Ну що, спробує збірна України ще піти в атаку. Зубков на правому фланзі. Зубков заробляє право на те, аби збірна України вкинула за бокової. Заміна у, власне, збірної України. Зубков іде відпочивати. Замість нього з'являється Віталій Буяльський на чотири хвилинки ігрових плюс доданих е, головним рефері. Я думаю, хвилинки дві, напевно, не більше буде. Ну що ж, наші хлопці в атаці. Віталій Буяльський отримав перший м'яч. Буяльський праворуч на Юхима Коноплю. Конопля поставив корпус. Яремчук. Яремчук що зробить? Удар з дальньої відстані. Дімітрієвський. Ще один сейв і ще один кутовий для українців на останніх хвилинах. Е, так, одну хвилинку навіть так головний рефері компенсував. Одну хвилиночку залишається поспостерігати цього матчу, і ми дізнаємося, хто у ньому переможе. Ну що ж, Буяльський та Тарас Степаненко розіграли цей кутовий.
Малиновський. Ну ти під удар на Зінченко. Але ж Зінченко не влучив як слід по м'ячу і все. Фінальний свисток один нуль. Все ж один нуль у нашій симуляції. Збірна України перемагає збірну Північної Македонії. Друзі, як ви думаєте, як закінчиться головний поєдинок, який буде відбуватися в суботу? Пишіть в коментарях. Наша симуляція спрогнозувала один нуль. Надіюся, буде рахунок більший на користь збірної України. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Хай вас всіх береже Господь!